Вулиця Личаківська. Приймаємо квартиру на оренду. Шикарна двокімнатна квартира, кімнати ізольовані, з ремонтом, все повністю, кондиціонери, лічильники. Квартира щойно після капітального ремонту. Підсвіточки ось такі, обідня зона, холодильник, кухня облаштована повністю всім необхідним, як посудою, так і технікою. Прибори всі повністю укомплектована. Подивіться, як гарненько. Мало таких квартир, звичайно, є, але, бачите, є. І тут у нас котел. А тут повністю ось такі от стаканчики, кружечки, бокальчики. Чайник. Так, ідемо далі. Тут у нас є ванна. Ванна є підсвіточка, а є ось таке от світло, витяжка, пральна машинка, мілі, сушка. Кажу, квартира комплектована абсолютно всім. До речі, кондиціонер на охолодження і на обігрів. Де є плиточка всюди, всюди є тепла підлога. Ідемо далі. Тут у нас є спальня. Ось така гарненька, з підсвіточками, як я люблю. Є гардеробна, бачите, як облаштована. Все-все повністю. Дивіться, які приліжкові гарні тумбочки. Столик, телевізор і вітальня. Вітальня ось такого плану. Також телевізор, підсвітка і ось така відпочинок. Під'їзд дуже охайний, дуже презентабельний. До речі, дуже гарний і тихий двір. Друга лінія від Личаківської, тобто шуму, галасу, дороги, трамваїв немає. Їдемо далі.